Всім привіт! Сьогодні ми покажемо один з гуртожитків університету Павла Йозефа Шафарика, а саме факультету верейній справі на Попрадській 66. Ходімо. Гуртожиток взагалі працює цілодобово, але зачиняється о 12 годині, відчиняється о 5. Кожен з вас буде мати такий приукрас, який ви показуєте на враженці. Цілодобові автомати, їсти коли хочеш. Там, до речі, стоять велосипеди. Один із них мій. Тут, до речі, є штудовня, де можете нормально повчитися. Блять, то була не штудовня, ну похуй. Я живу аж на четвертому поверсі. На кожному поверсі є своя кухня, там є пральна машина. І на двох поверхах є сушка, де можете висушити свою білизну. Йдемо. В моїй кімнаті зараз нікого нема. Дівчата поїхали в Україну. Сюди! Ось, в принципі, ми у моїй кімнаті. У нас блочна система. Три ліжечка, там два ліжечка. Що вам показати? Холодильник це мій, нічого гуртожиток не видає. Це все мусите просити, віджимати, вимагати, тоді вам дадуть. І це, в принципі, також. Вид з вікна в нас взагалі на ліс, але зараз нічого не видно. Ось так ми вчимося. Що в нас ще є? У нас що в холодильнику? В холодильнику, ну, їжа, трішечки пляшечок, кремік для татушки. Шафи невеликі, досить маленькі. Наша ванна така.
Пишіть в коментарях, який гуртожиток ви хочете побачити наступним, та підписуйтесь на УСУС.